Друзі, всім привіт! Бажаю всім здоров'я міцного, всім, хто переглядає, хто дивиться. Е, Займаюся набиранням коси. Друзі, готуємося до уборки сої. Ще якийсь тижник два максимум і будемо приступати до збирання сої. <clears throat> Попереднє відео, хто не бачив, зайдіть, перегляньте, там вже соя на підході. Тому вирішив набрати косу, подивитися, поміняти сегменти. Коротше, зараз все покажу, чим займаюся. А ви, поки переглядаєте, приємного вам перегляду. Поставте вподобайку, якщо не важко, і напишіть коментар до даного відео. Буду щиро вдячний. Поїхали, друзі. Отже, чим займаюся? Зрізую заклепки. Багато різати в районі, в районі двохсот заклепок, спилюю. Далі молоток, пробой, вибиваю. Чому так роблю? Так, ви все вірно зрозуміли. Хто в темі, то в темі. Ставлю сегменти на гвинти. Заклепки це вже минуле. Не дай Бог вилітає сегмент. Оце в робочому моменті, в полі, на коліні переклепувати, ну це не воно. Тому переробляю на гвинти, закупив гвинти на шість і переробляю. Ось так виходить. Ставлю один сегмент так, як має бути, другий сегмент перевертаю. Напишіть, прокоментуйте, друзі, працює це чи не працює, коли сегменти по-різному стоять. Краще так чи не краще. Після уборки минулої сої є трохи <clears throat> сегментів повилітало. Ось накупляв такі гвинти на шість, бачите. З такими гаєчками.
Взяв двісті штук. Що по чому? три гривні. три гривня. Гвинт і гайка. Пара. три гривня. Коса довга. шість метрів. Роботи багато. Клепаємося. Ну, якби приступив до жатки. В минулому році на сої погубив. Погубив пальці, друзі, повилітали деякі. Ось, як бачите, одного немає. Тут глазок вилетів, вскрив лючок, вскрив лючок. Буду проводити заміну. Бачите, тут повідпускалися, вже шат. Таке кріплення, хто не знає, у Форштріта таке кріплення пальців. Тут втулка з потайчиком таким. І палець. Прямокутний палець. Коротше, буду міняти, буду міняти втулки. Бачите, порозлазилися втулки. Ось, ось розлізлася втулка. Появився отакий шат. Треба замінити, скоректувати. Маємо набір втулок на заміну. Прижимні глазки будемо міняти. Отакі конструкція пальця. Такий палець. Тут фіксується теж гвинтом на шість. Глазки закупив. Ось такі глазки. Такі глазки, друзі. Так він вставляється, цей глазок в кріплення. Зверху ставиться ще одне кріплення. Ось таким чином. І так він фіксується. Тримається. Коротше, перебираємо, друзі. Перебираємо, готуємо жатку. Готуємо жатку до сої. Повіджимав, повідпускав, попередивлявся циліндри на підйом мотовила, на подачу мотовила вперед-назад. І, друзі, <clears throat> замітив я таку Недоробку в себе по жатці. Це від попередніх власників, друзі. Ось бачите ем ка ша, який тут діаметр шківа і який тут діаметр шківа на привод ем ка ша. В раза два діаметр менший. У мене дуже повільно рухається коса. І коли, е, відповідно даєш швидкість більш-менш адекватну, під час уборки коса не справляється з масою, вона не встигає її зрізати. Чому було прийнято таке рішення минулим власником поставити менший шків? Ну, як мінімум, на мою думку, знову ж таки, ви напишіть, прокоментуйте, як мінімум має бути передаточне число один до одного. Привод і сам ем ка ша. Це як мінімум. Бо ж коли на шарпакові, то там сто відсотків передаточне число йде один до одного. Тому буду проводити заміну цього даного шківа, бо це не годиться. Не годиться. Що по жатки ще робив? По жатки протерло в мене трубку гідравлічну, виход на оберти мотовила, на варіатор мотовила. Отут так її протерло, і в минулому році змушений був в полі відключати і молотити без регулювання обертів мотовила. Е, витягнув, позаварював напівавтоматичною сваркою, поміняв. Зробив. Будемо надіятися, що буде працювати, друзі. А так, а так. Так, вроді би, більш-менш, більш-менш. Це вже в подальшому під'їду, підключуся, прожену, повипускаю повітря з трубопроводів. Та й будемо бачити, буде працювати. Думаю, що буде працювати, нікуди воно не дінеться. А так загалом зараз займаюся косою. Перебираю косу, передивляюся сегменти, які треба на заміну. Ну і самі бачили, роблю для зручності заміна заклепок на гвинти. Тому такі, друзі, справи.
Працюємо потихеньку, помаленьку, не поспішаючи. Робота клопітка, руки побиті, пальці побиті, поки повибиваєш оті заклепки з тої коси, важко вибиваються. Зрізати, бистро раз-раз шляпки позрізав, а от вибивати трохи накладно. Тому, друзі, такі будні, чим займаємося зараз на даний момент. Комбайник чекає свого часу. Все наглажено, все намащено з минулого року. Як загнав, почистив після збирання сої, тобі все залишилося, нічого не треба налаштовувати, замінювати. Редуктор не перекладав оберти на низьких обертах. Всі регулювання залишилися, решет вітру, абсолютно все. Тому якби <clears throat> налаштувань знову проводити не доведеться. В уборочній кампанії ранніх зернових цього року я участь не приймав. Тому якось так, друзі. Чекаю від вас коментар. Всім подякував за перегляд, за підтримку. До нових зустрічей. Що вийде в кінцевому результаті, покажу в наступному відео. І думаю, що не будуть заважати гвинти, не будуть ніде перти. Тут е, прижимні такого характеру. Тому я думаю, що гвинти вільно будуть проходити. Бачите, які тут прижимні отак ідуть пешкою. Тому тут все буде вільно проходити. Ну і відповідно тут, тут шляпка гвинта не буде ні за що чіпатися. А далі будемо подивитися, друзі. Так що всім подякував. Такий ролик, кому цікавий. Пишіть, коментуйте. Буде діло з даного, з даної коси, з гвинтами, чи не буде. І обов'язково, друзі, якщо маєте розуміння, напишіть мені стосовно оцього механізму, стосовно приводу коса. Чи вірно я задумуюся над заміною приводного шківа на більший один до одного зробити, чи не вірно. Чекаю від вас коментар.